Мир вам, дорогі браті і сестри! Сьогодні я хотів би з вами поспілкуватися стосовно апостольського і євангельського читання, яке зазвичай Церква Христова пропонує нам у неділю перед Воздвиженням. Зазвичай в цей воскресний день читається уривок апостольського читання послання до Галатів, де апостол Павло навчає нас істин, а також уривок із Євангелія від Іоанна Богослова. Отже, я прочитаю спочатку вам ці уривки із апостола і Святого Євангелія і поговоримо стосовно тих речей. Браття, бачите, як багато я написав вам власною рукою. Ті, які бажають хвалитися плоттю, примушують вас обрізуватися тільки для того, щоб їх не гнали за хрест хрестів. Бо й самі ті, що обрізуються, не дотримуються закону, але хочуть, щоб ви обрізувалися, аби похвалитися вашою плоттю. А я не бажаю хвалитися хіба тільки Христом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий, і я для світу. Бо у Христі Ісусі немає ваги ні обрізання, ні необрізання, а нове створіння. Тим, які живуть за цим правилом, мир їм і милість та Ізраїлю Божому. А втім, ніхто не обтяжуй мене, бо я ношу рани Господа Ісуса на тілі моїм. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з Духом вашим, браття. Амінь. Це уривок із е, послання до Галатів апостола Павла, а також зачитаю уривок із Євангелія Іоанна Богослова. Сказав Господь: ніхто не сходив на небо, тільки той, хто зійшов з небес, Син людський, сущий на небесах. І як Мойсей підніс змія в пустелі, так належить піднестися Синові людському, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо так полюбив Бог світ, що віддав і Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірив в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина свого в світ, щоб судити світ, а щоб світ спасся через нього.
Отже, щойно я вам прочитав і апостольське читання, і євангельське читання, які зазвичай читаються на Божественній літургії в неділю перед Воздвиженням. Треба зазначити, що свято Воздвиження – це велике дванадесяте свято, і воно подібно до Різдва Христового має неділю перед суботу, неділю перед Воздвиженням, які навіть цим церква хоче нам показати важливість цього свята, тому що прославляється хрест Христів. І от про важливість хресного древа говорить нам найперше апостол Павло. Він наголошує на тому, що він нічим не може хвалитися у своєму житті, окрім Хреста Христового, яким світ розп'ятий для нього, і він для світу. Ми бачимо, наскільки важливим для апостола є хресне древо. Ми знаємо із історії, що на хресті розпинали найбільших розбійників. Це була позорна смерть. То як же для великого учителя церкви, церковного святого апостола Павла, хресне древо може бути похвалою? А тому, що Христос, дорогі браті і сестри, розіп'явшись на хресті, зробив хресне древо для нас живоносним, пригвоздивши всі гріхи світу, взявши на себе немочі наші, він зробив хрест Христів животворчим. І дуже часто ми бачимо, як на іконах зображають хресне древо, і від нього виходять галузки зелені, живих або квіти. Це символізує собою те, що Господь, розіп'явшись на хресті, дарував нам вічне життя саме своїм розп'яттям на хресті. Бо після розп'яття на хресті прийшло Воскресіння. Якби Воскресіння не було, то і марною була б смерть хресна. Ось чому, дорогі браті і сестри, апостол Павло каже, що я не, не бажаю нічим хвалитися, окрім Христа Бога мого, який, яким світ розп'ятий для мене, тобто вся ця суєта світу, всі ці тимчасові речі, які ніщо, е, якщо їх порівнювати із, з Господом, і е, які е, світ розп'ятий для мене, і я розп'ятий для світу. Е, і потім е, ми читаємо євангельське читання, уривок із Євангелія від Іоанна Богослова, яке ніби продовжує нам е, похвалу Христа е, Господнього, тому що тут розповідається про те, згадується для нас Господь говорить, що про змія, який був в пустелі. Що це за змій? Слід зазначити, що пророк Мойсей сорок років водив пустелею бо вибраний народ. І ніяк вони не могли прийти до, до обітованої землі. І ось чому так відбувалося? Тому що через гріхи їхні Господь не допускав їх до цієї землі обітованої. І ось коли одного разу прийшли вони на одну місцину в пустелі, там було багато ядовитих змій. І вони жалили іудеїв, і від цього багато людей помирало. І от коли пророк Мойсей почав молитися Господові, то Господь сказав, що, щоб він зробив мідного змія і поставив на, на, на такому стовбі його, і щоб кожен, хто дивився на нього, він не помирав, коли жалили їх змії. І так і зробив пророк Мойсей. Оцей змій собою прообразував хрест Христів, тому що Христа було також піднесено на древо, і ми споглядаємо на нього, і кожен, хто має перед собою хрест Христів, як знамено перемоги Христа над смертю, перемагає гріх і диявола, і також не помирає, тому що стає учасником вічного життя. І ось так само, як цей змій мідний, сила Божа через цей мідний змій спасала людей, хрест Христів спасає нас від вічної, від вічної смерти. І Господь каже, що ніхто не сходив з неба, тільки той, хто зійшов з небес. Тобто тут говориться про Сина Єдинородного, якого послав Отець для спасіння світу. Тому що так він полюбив світ, що й послав Сина свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав вічне життя. Тобто пришестя у світ Христа Спасителя, Його спасительний подвиг, розп'яття на хресті – це прояв найвищої любові Божої до е, свого творіння. Тому про це ми, дорогі браті і сестри, повинні пам'ятати. І от Церква Христова сьогодні, як любляча мати, нам нагадує про це через оце апостольське читання і через євангельське читання. Тому нехай же благодать Божа, яка подається нам через хресне древо, осіняє кожного із нас і скеровує нас до Царства Небесного. Амінь. Мир вам, дорогі браття і сестри.